Кожна людина, напевно, має власне розуміння, що таке молитва. Навіть якщо якась людина жодного разу не зверталася до Бога зі своїми молитовними словами, вона знає, що під час розмови з Богом відбувається щось особливо важливе. Як до молитви ставляться християни? Щодня християнин зустрічається з Богом у відокремленому місці для подяки, хвали, прохань. Щодня людина шукає поради та підтримки від Господа. Ці щоденні пошуки Бога можуть перетворитися на формальність, на звичку. Молитва може втратити свою цінність, вона може стати неефективним людським монологом. Щоб цього не сталося, кожен християнин може поставити собі 6 простих питань щодо свого молитовного життя, 6 прямих питань щодо якості власної молитви. Питання перше. Кому? Кому я молюся? На кому я зосереджуюсь під час спілкування з Богом? Відповідь на це запитання настільки проста, що здається, а як можна інакше відповісти на нього? Звичайно, до Бога ми звертаємося в молитві. Це питання є найважливішим щодо моєї молитви. Мені слід завжди пам'ятати, що Бог у центрі моєї розмови з Ним. Мені не слід повторювати помилку фарисеїв, яким Ісус зробив зауваження. І коли молишся, не будь як ліцеміри, які люблять у синагогах і на кутках вулиць, зупиняючись, молитися, щоб здатися перед людьми. По правді кажу вам, що вони вже отримують свою нагороду. Така молитва наголошує не на Бозі, а на собі. Я молюся, я правильний, з мене беріть приклад. Питання кому – найважливіше питання, воно завжди нагадує мені про Бога. Кому ми молимося? Звісно ж, Богу. Запитання друге – навіщо? Друге важливе питання, яке я ставлю перед своєю молитвою. Чи я розумію, з якою метою я звертаюся до Бога? До правильних відповідей відноситься пошук волі Божої, емоційна або фізична підтримка, прохання про зцілення або дарування мудрості, прохання про захист і спасіння. Ці та багато інших подібних відповідей є правильними, але не повними. Як сказав Ісус, шукайте ж найперше Царства Божого та правди Його, і це все додасться вам. Насамперед ми звертаємося до Бога не для того, щоб отримати Божі дари та благословення. Набагато важливіше знайти джерело дарів та благословень. Спочатку ми шукаємо Бога, а потім Боже. Навіщо ми молимося? Щоб знаходити Бога.
Запитання третє. Про що? Це питання, як і всі наступні, ставляться до питань другорядних і підпорядковуються насамперед першим двом запитанням – кому і навіщо? Згадаймо одну молитву Ісуса. «Отче мій, якщо можливо, нехай мине мене чаша ця, втім, не як я хочу, але як ти». Про що Христос говорить Небесному Батькові? Перше. Про те, що відчуває. Йому, як сину людському, здавалося, що він не зможе виконати доручення батька щодо спасіння людства. Він прямо говорить про те, що відчуває. Якщо ми говоримо про людину, то її почуття можуть бути жахливими, але вони є. І якщо не розкрити їх Богу у щирій молитві, то вони можуть завдати непоправної шкоди. У випадку з Ісусом ця шкода могла бути колосальних масштабів. Ісус відчуває повне відчуження і нерозуміння людей, тим більше близьких до Нього, а незабаром відчує поділ із люблячим небесним Батьком. Ісус молиться про те, що бачить та що відчуває. І про це Він говорить Батькові. Відкривати перед Богом свої потреби, смутку та радості, свої побоювання та турботи – наша перевага. Розповідаючи про це, ми не зможемо втомити люблячого Творця. Бо гідний того, щоб у молитві людина говорила йому те, що він думає, а не те, що потрібно сказати Богові в особистій молитві. Це чесно, щиро та правильно. Тож, про що можна молитися Богу? Про те, що хвилює, що переживаєш, про що думаєш і що турбує. Тобто про все. Запитання четверте. Скільки? Довга уклінність буде твердо тримати тебе на ногах. Яка ідеальна тривалість молитви? Сказано про Ісуса, що Він пробував всю ніч у молитві до Бога. Провести кілька годин, призначених для сну, в молитві для Ісуса було так само природно, як і сказати всього, з точки зору кількості, але не емоційного навантаження, кілька слів. Такою короткою молитвою Ісус звернувся до Батька, перебуваючи на хресті. «Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять». Щоб віра була сильною, людина має багато часу проводити наодинці з Богом у таємній молитві. Щодо тривалості молитви, можна сказати, що не існує готового шаблону стосовно всіх людей та їх індивідуальних особливостей і ситуацій. Питання тривалості молитви підпорядковане першому, другому та третьому питанням – кому, навіщо та про що.
Якщо я вірно розумію відповіді на ці три питання, фактор тривалості не буде для мене важким для розуміння, як не буде він для мене і головним. Адже головне в тому, що час, який я проводив у молитві, не буде болісно тягтися, а непомітно протікати. Скільки молитись? Стільки, скільки потрібно для того, щоб молитва була почута. Запитання п'яте. Як? Вчися молитися не за книгами, а на колінах. В якому положенні найкраще молитися? Що говориться в Біблії про становище людини, що молиться? Герої Біблії молилися «пав ниць». Впасти ниць означає впасти обличчям на землю. Коли Ісус був в одному місті, прийшов чоловік увесь у проказі і, побачивши Ісуса, пав ниць, благаючи Його і говорячи: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Люди молились на колінах. Для цього схиляю мої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, казав апостол Павло. Соломон схилив коліна перед усіма зборами Ізраїля і підняв руки свої до неба. Але ще більше прикладів молитов біблійних героїв описується таким чином, що незрозуміло, в якому становищі вони молилися. Акцент зсувається на той факт, що вони зверталися до Бога, шукали обличчя Господнього. Це важливіший момент, ніж той, яку позу прийняти під час молитви. Просто шаблону, як молитися, не було та й не буде. Питання «як молитися» підпорядковане найважливішим питанням «навіщо та кому?». Питання «як» – лише необхідний інструмент для вирішення важливішого завдання. Тому, відповідаючи на запитання «як молитися», найкраща відповідь – по-різному. Запитання шосте. Коли? Щоб виконувати волю Божу, кожному з нас потрібний новий, живий досвід у житті з Богом. Минулого досвіду, яким би великим він не був, недостатньо для сьогодення, щоб спонукати нас на мужнє подолання труднощів, які нам зустрічаються на шляху. Щоб бути переможцями, нам треба щодня отримувати нову благодать та свіжу силу. Прекрасна відповідь на останнє шосте запитання «коли?» – щодня. На запитання «коли молитися» ми читаємо в Євангелії відповідь Ісуса: «Пильнуйте кожного разу і моліться». Вираз «кожного разу» може означати лише одне – завжди та постійно.
Це наша перевага жити у тісному зв'язку з Господом. І як наслідок установленого зв'язку з Творцем будуть безпека в цьому лукавому світі, прийняття мудрих рішень та знання волі Божої. Єдине але, про яке необхідно ще раз сказати, не можна встановити зв'язок із Богом одного разу та жити вчорашніми духовними перемогами. Щодня, щогодини, щохвилини постійно нам потрібно бути з Богом. Саме в цьому наша єдина безпека. Було б дуже корисно щодня проводити одну годину в міркуванні про життя Христа від ясел і до Голгофи. Тому, відповідаючи на запитання, коли молитися, найкраща відповідь – завжди, постійно. Моє молитовне життя продовжується. Сьогодні я знову схилю коліна і молитимуся, але я не поспішатиму говорити жодного слова, доки ясно не відповім собі і Господу на 6 запитань. Багато часу це не займе. Кому? Богу. Навіщо? Прославити Його. Про що? Про все. Скільки? Регулярно. Як? По-різному. Коли? Завжди. І якщо всі роздуми, викладені вище, скоротити до одного речення, то ось що вийде. У молитві я звертаюся до Бога, щоб прославити Його у розмові про все, що мене хвилює, роблячи це регулярно, перебуваючи у різних ситуаціях, але головне – завжди.